Всім привіт! І сьогодні я буду грати в гру «Вирости сад».
Це навіть хороша
Як ви бачите, давненько я не знімав. Ви мене спитаєте, Дмитро, чому я один без Михайла? Тому що я так пізно хочу зняти цю серію.
Мені здається, що я
Ну, хотів раніше трішечки зняти, но
Я міг позбавити життя.
ну так не хочеться працювати так
Я почав дивитися. Я злякався того, що можу
вдень, а ввечері так треба. Ну, в наступній серії вже Михайло буде.
сина.
Підемо збирати фрукти.
Ні, не такий.
Так впіймати складно.
Посадила на кораблі. Я.
О, нарешті.
Цікаво, а як же ти це доведеш?
Драгонфрукти, да, треба зібрати. Пишіть мені в коментарі. Ну, до речі, там додали два фрукти. Якщо вони у вас є, то поділіться іми. Ну, скільки там вже?
Ага.
сто вісім тисяч?
Який
Такі. Ей, ти куди? Ні-ні-ні! В тебе тут там немає дому, ні! Куди? Ну, ви бачили таке?
Не кажи тобі.
Ну, давайте щось підемо кудись, да.
Але його могила проти тебе. Страшно подумати, що
О, щось таке нове додали? А що тут треба зробити, да? О. Ну, що з ним робити? Ну. А. М-м. Ну, я не розумію. Пишіть коментарі, якщо таке у вас було. Михайло мене кудись це. Я з ним не буду грати, я ж записую частину. Чого він мене. Це.
Паша. На Султані зовсім спивається.
З'явилося такі останні фрукти. Ну. Ну, щось би з'явилося би. А, ні. Я так і знав.
Так важко.
Ось ті хоч два нових фрукти додали. А це ще з минулої серії це один.
Я ще приїду, султану. Але дозволь.
Ну, ну коли ж щось нормальне з'явиться, ну? Ну подивіться на них.
Якщо так, я виведу.
Ну в цій серії що я не...
Султано?
Ібрагім, вітаю.
Ну, що це таке, м?
Вітаю.
Паша, де ти був? Я тебе всюди шукаю.
Що таке? Щось сталося?
Ну.
Мустафа зовсім не ласує. Благаю, Тільки ти маєш уплив на нього.
двадцять три тисячі, ну. Ну, що я вам скажу? Ну нічого не з'явилося. Нічого немає, ну. Не питання. О, у мене ще банан тут, да. Давайте зберемо.
Подивись, яка сила.
Ну, дуже швидко, я як вам скажу.
Глянь.
О. Угу. А, ні, вони не виросли ж, мабуть. Вони не...
Після султану являється новою з шахзадою, все буде добре.
А якщо не послухає? Що я
тринадцять тисяч. Підписуйтесь скоріше, сто підписників. Я тільки вам зможу відчинити коментарі.
Не хвилюйся.
О, вони щось купляють. Що це таке? Ого, він... виноград з'явився нарешті. Посажу на два нових фрукти. Нарешті.
Державні справи, султане. Я мав важливу зустріч.
Все, тільки на них і гроші потратив.
Що за зустріч?
Так, де ця штука? Але зараз ми кудись посадимо, нарешті. Я чого і чекав. О, Михайло зайшов.
Залишається саме.
Всім привіт. Ну, я з ним цим серії не буду спілкуватися. Бо я ж цю серію почав сам знімати. Як я так вам скажу. Ей, іди сюди, малеча. Малеча, іди сюди. Все, ти мені тут не потрібен. Ти продаєшся в мене. До речі, давайте посадимо цей виноград. Чого ж ми чекаємо? Так. І гриб. Угу.
Хто ти?
За сто п'ятдесят тисяч. Нарешті ми щось посадили.
Звідки?
Нарешті щось нормальне з'явилося.
З якого краю? Чим ти зайнятий?
Михайло, мабуть, із-за цього і зайшов.
Це
За те, що як там гриб з'явився.
Хто послав тебе?
Саджати такі. А може і дерево, може, грибне буде.
Дати тобі ім'я.
Ну, може, до наступної серії щось і виросте. Бачите, тринадцять тисяч залишилось.
Відкривай.
Ну, нічого, ми назбираємо ще.
Неймовірно.
А, вони ще, мабуть, це купляють.
Ти моя особа.
Так. Ні, ні, ні.
На сьогодні ти
А що таке? Цього ж не було.
Після цього
Ну, давайте перевіримо, цього ж не було в наявності. Ну, може, це і нове? Я не знаю, давайте поспробуємо.
у те, що ти віриш.
Ммм, ну давай.
Хочу знати те, що
О, вже паростки пішли. А, це такий, може, гриб дерево буде.
Не сподобалося?
Ого, вже поростає виноград.
сподобалося.
Шехзаде.
Може, і перегляди набере. Будь ласка, наберіть хоча б трошки переглядів.
Я
Дощ так швидко кінчився.
Ісус.
А може, мені і фрукти треба позбирати, щоби. А може, воно того і не. А, ого, який?
Твого
Ну чого ти не збираєшся, ну?
Ефсун. Моя Ефсун.
М, так. О, що це таке? А, це ж цю штуку, яка в минулому була оновлені. Шість тисяч сіки. Ладно. О, вже дерева проростають.
Нігер Хатун! Її немає, вона там.
Ого, як швидко. Ну, може, і на наступній серії виросте. Ну що ж, любі друзі, я вже буду закінчувати. Чекайте нових серій.